Відразу шестеро черкащан стали володарями путівок до Кіпру. А все завдяки спеціальній літній акції від державної лотереї «Лото Забава». Перший розіграш подорожей до Середземномор'я відбувся минулими вихідними. Ніна Коняхіна – одна зі щасливчиків.
Несподівано в понеділок передзвонили із цього з компанії Travel і сказали, що я виграла путівку на Кіпр.
До мене додому приїхала мама і каже: "Ми виграли путівку на Кіпр". А я мамі говорю: "Мам, ти жартуєш". А потім каже: "Ні, це серйозно, дивися". І я просто не повірила навіть в це.
Казкові подорожі до теплих країн розігрують у кожний тираж. І щоразу аж по сто путівок вартістю десять тисяч гривень кожна. І це окрім джекпоту та багатомільйонних призів.
Любой игрок, который выиграл у нас путевку, может обратиться в наш э, МИПС Travel и подобрать путевку, ту, о которой он мечтал.
Акція «Унікальне літо» від «Лото Забави» триватиме до вересня. Виграшним може стати кожен білет.